Ми так відразу вас зорієнтуємо, оскільки ми перша пара, будемо такі ввідні речі розповідати, що вже в наступній годині в нас планується, власне, найочікуваніша радіозустріч із лотом, де вже придбана зустріч, і це буде Алла Пас. Але попри те, ми раді вітати в нашій студії дуже цікавих, амбітних, дуже соціально активних музикантів, мистецьких діячів у нашій студії. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
А у нашій студії Анжела Приходько, художня керівниця струнного ансамблю «Кватро Корде». Слава Україні! І також віолончелістка Наталія Зорій.
Героям слава!
Раді вітати.
І я.
Дуже дякуємо за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Ви знаєте, що в таких творчих експериментах завжди виникають якісь форс-мажори. Ну, кому, як не вам це знати, правда ж? Але завжди треба знаходити вихід, тому ви будете нами такими дуже особливими гостями. Я думаю, що ми цікаво порозмовляємо. І, зокрема, давайте одразу поговоримо про музику, яка рятує життя. Саме таку музику ви поширюєте і даруєте усім нам зараз у час війни, яка, який ця музика дуже потрібна. Тож, Анжело, як ви долучаєтеся до благодійності?
Перш за все, хочу привітати вас з днем народження і з вашим професійним святом, День радіотелебачення та радіозв'язку.
Дякую.
Побажати вам всього найкращого, побажати вам тільки позитивних ефірів і побільше і слухачів, і глядачів, і щоб ваш канал, і ваша телерадіокомпанія процвітала на довгі роки.
І лунала ваша музика на наших радіохвилях і
Дякую, так, звичайно.
А музика лунала не раз, і ми з вами проводили ефіри, коли ви мали можливість грати.
телебаченні.
Сьогодні ми теж хотіли організувати якесь от живе виконання, але інструменти бояться холоду, вологи, тому сьогодні у нас суто розмова, але якщо ви бажаєте почути музику від цих прекрасних людей, треба приходити на концерти. Ну і, власне, і про концерти сьогодні ми теж поговоримо, які у вас відбувалися цим, цими днями.
Ну, оскільки ми саме на цьому місці, де часто тривали концерти на шапку, так, ви були долучені неодноразово до цієї благодійної складової.
Угу.
Розкажіть, як відбувалася участь, що було цікаво, що запам'яталося найбільше?
На шапку – це один з наших найулюбленіших проєктів. Ми в ньому беремо участь від самого початку. Співпрацюємо з Людмилою Лінник і протягом сезону, якщо сезон відкривається десь в травні місяці і до вересня, ми беремо участь в цьому проєкті десь чотири-п'ять разів з різними програмами і з різними солістами. Це відбувається щороку, і ми з задоволенням завжди відгукуємося на пропозиції пані Людмили взяти участь в цьому проєкті.
І завжди є на цьому місці, отут, на площі Міцкевича, дуже багато людей, які з захопленням слухають нашу музику. Ми виконуємо як класичну музику, мож-, можливо, програма, наприклад, в цьому році ми один раз грали класичну музику, інший концерт ми грали музику танго, потім ми виступали з солісткою Оксаною Кричко, потім у нас була розважальна музика. Отже, ми щоразу міняємо програму, щоб слухачам і глядачам було цікаво.
Вже усіма доведено, що музика все-таки лікує.
Так, звичайно. І, і, і пригадується, ще коли було тепло, ми мали концерт, ем, е, в обласній лікарні на Пасічній для, е, поранених наших бійців, які там проходять лікування.
А ви маєте на увазі цієї осені, так?
Е, так, вже в цьому сезоні, так. І, е, це було для нас також не-, така, м, цікава пропозиція, тому що ми виступали там прямо у дворі, і ті, е, солдати, воїни, які змогли спуститися, вони спустилися вниз, е, прямо там на площадку, а хто не міг, то прямо з вікон, ну, з цих великих корпусів вони слухали нашу музику.
Навіть приєдналися, чоловік заспівав з нашою солісткою.
Так, ми бачили, що він заспівав і дуже охоче це зробив, і, мені здається, навіть збадьорився так добряче.
Мгм.
А ще такий дуже гарний і творчий експеримент, так, ви взяли участь, м, а точніше супроводжували, ну, як це правильно сказати, ураган, так, став інструментом.
Мгм. Мгм.
Куля, яка, навіть не, не, не куля, а ракета, яка влучила.
Ракета.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
Комплекс «Ураган», власне, ця ракета, яка перетворилась в музичний інструмент, правильно?
Так, так.
Мгм.
Яка влучила у будинок в Ірпені, так?
Мгм. Це була пропозиція, е, нашого знайомого, мого особистого знайомого композитора, лауреата Шевченківської премії Романа Григорєва, е, зробити такий перформанс у, у Івано-Франківську. Вперше, е, свою цю музику, е, він виконав з Київською камератою у місті Києві. Вони зробили такий запис. А це було друге прем'єрне таке виконання у нас в Івано-Франківську. І насправді це було щось таке унікальне і несподіване навіть для мене, бо такий інструмент
Я даруйте, що перебиваю, але все-таки хочу пояснити для усіх. Це ракета, ну, можливо, хто не бачив, вона, напевне, в ріст людини, так? Така величезна.
вище, мабуть, навіть. Мгм.
Вона має там от ці от такі отвори, і, власне, на цих от отворах, е, пан Григорій, так, намагався видати якийсь звук, схожий на що?
Ну, в-, воно ні на що не схоже.
Це якийсь біль, плач.
Насправді, на ж-, на, ні на жодний музичний інструмент. Він має такий специфічний був звук, такий як свист, більше до свисту, але... Е...
Який є характерним для ракети, правильно? От ми зараз переглядаємо Анжела Приходько у Фейсбуці, можете заходити на сторінку, сторінка відкрита, якщо ви прагнете візуалізації, можете подивитися, тому що там дуже гарний детальний фоторепортаж з цієї події.
Мгм.
Продовжуємо так.
Так, і це був надзвичайно цікавий проект, і, е, власне, в поєднанні струнних і такого, можна сказати, вже інструменту, як ракета. І, ну, знову ж таки, музика була дуже цікава. Роман Григор'єв дуже цікаво е, написав. Хоча там був такий момент, що не всі твори ми грали, питалися багато людей, як воно в нотах було записано. Не були твори, які були занотовані, а були твори, які були е, заплановані як імпровізація. Тобто ми, музиканти, струнний ансамбль «Кватрокорди», у нас є вісім чоловік, і е, на тому концерті нас було дев'ять, бо ще був е, запрошений музикант-контрабасист. Ми повністю імпровізували. Тобто ми...
А от в мене одразу запитання, можливо, Наталія, до вас. Ну, все ж таки, не було такого відчуття, що це наче оця ракета видає такий звук, наче учасник якогось ансамблю, який не довивчив ноти, або, можливо, ну, десь трішки схалтурив, так будемо відверто говорити. Ну, не було це зайвим, не, не було це...
Ні-ні, це зайвим не було абсолютно, це було абсолютно взаємодоповнюване.
Власне.
Та.
Е, ну,
Коли, коли нам така пропозиція надійшла, це зразу здивування, як на ракеті можна щось зіграти. Я взагалі навіть спочатку і не повірила, але це було цікаво з таким співпрацювати, попробувати.
Наталії, але ж Роман Григор'єв, раніше мав можливість декілька років тому брати в нього інтерв'ю, він доволі ексцентричний, тому, мабуть, варто було щось таке очікувати від нього.
Та, він дуже ціка-, цікава особа.
Ну що ж, давайте ще поговоримо про закордонні ваші гастролі, ваші виступи. Так, ви були своїм ансамблем довший час, довший період у Кореї. Отож, де легше збирати гроші? За кордоном чи все-таки тут?
на мою думку, все-таки легше тут, тому що за кордоном люди не завжди розуміють насправді, яка в нас ситуація зараз в країні, і вони якось, ну так, на мій погляд, досить відсторонено на це дивляться. Особливо, ну, Корея – це досить далеко, і... Хоча, знову ж таки, вони співчувають нам, тому що ще от сімдесят років тому вони переживали е, такі самі події, як ми зараз переживаємо, але все-таки це вже інше покоління. Хоча вони дуже зацікавлені українською культурою, їм дуже подобається українська музика. Ми на кожному концерті виконували твори українських композиторів, ми виступали концерти, ми були вбрані у вишиванки, їм це все дуже подобається, вони з задоволенням. На кожному концерті у нас були аншлаги. Але все-таки мені здається, що ми, українці, ми більше співпереживаємо тим подіям, ну, можливо, тому що вже практично кожного це торкнулося. Тому
Скільки вдалося вам зібрати загалом за місяць перебування у Кореї?
Від благодійних концертів саме там.
Е, на Ці е, кошти, е, у нас був менеджер, який е, м, відповідав за це питання, і вони е, були спрямовані, ці концерти мали назву «Молимося за Україну», і вони були спрямовані на підтримку вимушено переселених осіб.
І куди ви їх спрямували?
От, тому, е, а ті концерти, які ми граємо в Україні, ми вже краще знаємо тих, наприклад, е, волонтерів, з якими ми співпрацюємо, а в основному е, якось е, я особисто м, тим людям, кому довіряю, з тими співпрацюю, це громадська ініціатива Галичини, це «Свій за свого». Е, Також ми часто с- м, е, співпрацюємо з Donor точка ю а. Е, І, е, до прикладу, ми мали нещодавно минулого тижня фестиваль. Я організовувала і струнний ансамбль «Кватрокорди» Amazing Grace. Це був фестиваль органної та камерної музики. Три концерти. І за ці три концерти ми, власне, е, хочемо розподілити кошти на е, громадську ініціативу Галичини, на «Свій за свого» і «Помста за Андрія». Е, Власне, е,
Тут йдеться про Андрія Чепіля, так?
так, Андрія Чепеля, власне, його дружина Богдана Чепель, вона от, е, деякий час працювала в нашому ансамблі, ми її добре знаємо, добре знали Андрія і також його батька, він також працює у нас в філармонії.
Ну, пам'ятаємо його проводи, так, на небеса, Царство Небесне йому. Трембітарі всі зібралися, і ця трембіта, я думаю, лунала на увесь світ, на всю Україну.
Там.
Честь і слава Андрію Чепілю і всім героям, які загинули. До речі, о дев'ятій годині щохвилину є вшанування, і я думаю, що нам про це треба пам'ятати і ніколи не забувати.
Мгм.
Зрештою, наш сьогоднішній ефір має благодійну мету. Ми збираємо ваші пожертви на ремонт автівок другого взводу третьої роти сімдесят восьмого батальйону сто другої окремої бригади територіальної оборони імені полковника Дмитра Вітовського. Усі необхідні номери карток, реквізити, куди ви можете надсилати свої пожертви, знаходьте на наших сторінках у Фейсбуці та Інстаграмі, а також ку ар-код відображається для глядачів, які зараз дивляться телетрансляцію. З екрану можете зчитувати ку ар-код і робити свої пожертви.
Ну що ж, ми будемо завершувати, напевне, розмову, але все хочемо дізнатися, так, дізнатися так, історію, завжди цікаву історію, яка запала найбільше в душу.
Маємо ще декілька хвилин, зрештою, так.
Я розумію, що зараз таких історій тисячі, мільйони, але тим не менше, те, що якось от тут в серці залишилося, і тією історією хочеться поділитися. Давайте, пані Наталю, ви.
Під час цих концертів, під час...
А про корейців можете згадати? Ви ж е, говорили про те, що вони розглядали, так, українські вишиванки, мабуть, реагували якось м, по-особливому на ваші аранжування е, творів.
Мгм. Та от, наприклад, в- м, нас Анжела Приходько виконувала Карпатську рапсодію, і завжди на цьому творі в, в корейців був фурор. Е, наш український твір і- їм дуже-дуже сподобався.
Щось схоже є?
І завжди ми виконували також гімн України, то вони завжди поважали нас і так само вставали і підтримували нас.
Особливо.
Так, ми на кожному концерті завершували концерт гімном України у Кореї.
А чим особлива Карпатська рапсодія, на вашу думку? Чому так добре світ сприймає?
Ну, мабуть, тим запалом нашим, все-таки наш менталітет такий, він особливо, деколи кажуть, такі гуцули, от у нас таке є в характері, що ми такі непоборні, і ми активні, і ми гіперактивні, можна сказати.
Е, Так.
Така сама і музика, вона відповідає.
Так.
Хоча там вступ такий досить баладний, а потім воно розгортається в таку, як танцювальну сюїту.
Мгм.
Самі корейці були доволі стриманими, чи м, який в них от темперамент? Як вони поводять себе на концертах?
Вони,
Інтелігентно, напевно, сприймають музику.
вони інтелігентні, так, вони, у них такий менталітет зовсім інший, ніж у нас. Вони дуже уважно слухають, хоча вони дуже обізнані в класичній музиці, але те, що вони після концерту вони не стримують своїх емоцій, тобто оплески, вони це можуть тривати і п'ять, і десять, і п'ятнадцять хвилин. Вони це вже потім, після концерту, вони вже повністю віддаються, от, як подяку для артистам, то це велике захоплення.
Ну і, мабуть, уже на завершення, ви й далі будете долучатися до благодійних концертів, до різних благодійних подій. Дякуємо за те, що ви долучилися до нашого особливого ефіру. Це теж надзвичайно
Дякуємо за запрошення.
Дякую.
важливо. А поділіться секретом
Ви у нас перші сьогодні. <laughs>
Це приємно.
все-таки, як вам вдається, як вам
Ми добрі на початок.
Ми знаємо, дякую.
вдається, <laughs> як вам вдається збирати кошти?
<laughs>
Може, є якийсь секретик, тому що це нелегко, дуже багато благодійних подій.
Секрет, ну, все, що ми вміємо робити, це є наше мистецтво, це є наш талант.
Ділитися талантом.
Так, звичайно, що, щоб зібрати більшу кількість коштів, ми більше працюємо над своєю майстерністю, ми виконуємо цікаві програми, я підбираю цікавий репертуар, цікаві аранжування, намагаюся робити, щоб зацікавити публіку, тому що це, чим цікавіше, тим люди більше відгукуються.
І у нас можна гарно провести час, своїми близьких запросити, знайомих, друзів.
Наскільки ми розуміємо, зараз сезон фестивалю «На шапка», ось ми перебуваємо, так, біля сцени.
Мгм. Так. Мгм.
Е, Він закритий, але ж весною знову ж таки відновиться.
Бачиш, сонечко каже, що не
Так.
Так.
Мгм.
закритий, наче.
<laughs> Тому ви е, теж будете продовжувати в рамках фестивалю благодійно е, давати концерти тут, на площі Міцкевича.
Звісно.
Що ж, ми вам дякуємо за те, що ви, ви такі добрі на почин, скажімо так, нашого сьогоднішнього телерадіомарафону. В нашій студії були Анжела Приходько, художня керівниця струнного ансамблю «Кватрокорди» і віолончелістка Наталія Зорій.
Щиро вам вдячні і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!